Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Окупанти продовжують обстрілювати Запорізьку область. Зокрема, поліцейський отримав поранення внаслідок атаки російського еф пі ві-дрона у Пологівському районі. Про ситуацію на Запорізькому напрямку у випуску. Держпрограма «ЄОселя» стала доступнішою для жителів Запорізької області. Тепер при купівлі житла саме в Запоріжжі тридцять відсотків першого внеску, який не покриває держава, компенсує обласний бюджет. Деталі далі. Абсцеси легень, травми грудної клітини, новоутворення – усе це сфера роботи торакальних хірургів. Про їхню працю в одній із місцевих лікарень розкажемо у випуску. Віртуальна виставка. В художньому музеї діє мистецький проєкт «Бестіарій Марії Примаченко». Про що експозиція, розкажемо за мить. тридцятитрирічний поліцейський отримав поранення внаслідок атаки російського еф пі ві-дрона в Пологівському районі. Йому вже надали меддопомогу. Загалом по прифронтових містах та селах загарбники завдали понад півтисячі ударів з різних видів озброєння. Через обстріли в Запорізькому районі сталася одна пожежа.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот вісімнадцять ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції сил оборони в районі Полтавки та Малинівки. Намагалися наступати й на Оріхівщині.
На Оріхівському напрямку противник здійснив одну невдалу наступальну дію в районі Степового.
Окупанти завдали понад сотню ударів по Сумщині. Внаслідок вибуху ворожого дрона по Краснопільській громаді загинув тридцятивосьмирічний чоловік. Росіяни поцілили по цивільному транспорту та житлових будинках. Від влучання в авто поранено двоє людей.
У Сумській громаді зафіксовано сто дванадцять обстрілів по сорока семи населених пунктах. Пошкоджено приватні житлові будинки, легкові та вантажні автомобілі, об'єкти цивільної інфраструктури.
Вранці загарбники обстріляли Дніпровський район Херсона. Внаслідок атаки один чоловік дістав вибухову травму та уламкові поранення ноги. Одна людина загинула, ще чотирнадцять поранено. Серед них дитина та двоє поліцейських.
Росіяни били по критичній інфраструктурі, медичних та освітніх закладах. Пошкоджено житлові квартали, сім багатоквартирних та вісім приватних будинків.
Окупанти тероризували й Харківщину. Ворог атакував безпілотниками Київський район міста та ще сім населених пунктів області. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У Богодухівському районі пошкоджено складське приміщення, шість приватних будинків та електромережу.
У Вовчанській громаді постраждав двадцятичотирьохрічний чоловік. У місті Куп'янськ постраждав сімдесятисемирічний чоловік і п'ятдесятирічна жінка.
Близько сімдесяти ударів припало по Чернігівській області. Вдень в Семенівці ворожий безпілотник атакував житловий сектор, а від атаки ударних дронів по лісозаготівельному підприємству в Новгород-Сіверській громаді виникла пожежа. Пошкоджено та знищено вантажівки та виробничу техніку.
Всього за минулу добу ворог шістдесят вісім разів обстріляв Чернігівщину. Під ударом двадцять чотири населених пункти. Переважно росіяни застосовували еф пі ві-дрони, скиди з бе пе ел а, артилерійські та мінометні обстріли в прикордонні.
У Запоріжжі просто в житловому будинку вибухнула граната. Інцидент стався ввечері шістнадцятого жовтня у Вознесенівському районі. Вибух пролунав на сходовому майданчику багатоповерхівки. тридцятидев'ятирічний чоловік отримав численні осколкові поранення. Його доставили до лікарні. Попередньо граната здетонувала через необережне поводження, а саму вибухівку постраждалий, ймовірно, знайшов раніше. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та походження боєприпасу.
Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. В межах досудового розслідування встановлюються усі причини та обставини інциденту. У разі виявлення підозрілого предмета в жодному разі не чіпайте його та повідомляйте про знахідку до Нацполіції або до Ес Ен Ес за телефонами сто два або сто один.
У Запоріжжі Де Бе Ер спільно з поліцією затримала двох посадовців різних Те Це Ка, які вимагали хабару ветерана. За постановку на військовий облік, що, власне, мало зробити безоплатно, просили дві тисячі доларів. Військовослужбовець, який нещодавно повернувся із фронту, звернувся до Те Це Ка для оформлення документів. Але замість допомоги почув вимогу віддячити. Один зі зловмисників навіть погрожував оголосити його в розшук і знову відправити на фронт. Під час передачі грошей правоохоронці затримали посадовців на гарячому. Один із них намагався втекти на авто, викидаючи купюри з вікна, але не вдалося. Обом злочинцям загрожує до десяти років за ґратами. Енергетична ситуація в Запорізькій області стабільна. Обмеження споживання електроенергії стосується лише промисловості та бізнесу. Населення, тобто побутових споживачів, вони не стосуються. Хоча ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України і чимало енергооб'єктів пошкоджено. Тож протягом тижня по всій країні періодично застосовуються графіки аварійних відключень електроенергії.
По Запорізькій області ці графіки стосуються виключно промисловості, побутових споживачів, тобто населення вони не зачіпають. Також вчора із шістнадцятої до двадцять другої та сьогодні протягом дня із сьомої ранку по області діють графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Вони не передбачають відключень, лише самостійне обмеження споживачем на доведений обсяг власного енергоспоживання.
Всі наслідки ворожих обстрілів, які спричиняють знеструмлення, енергетики ліквідовують у короткі терміни. Складніша ситуація на територіях, які знаходяться впритул до лінії бойових дій. Там проводити ремонтні чи відновлювальні роботи нема можливості через ризик для життя працівників, каже Зорислава Цупренко.
Близько п'яти з половиною тисяч споживачів на цих територіях тривалий вже час залишаються без енергопостачання. Втім, частину з них нам вдалося заживити за рахунок прокладання резервних ліній живлення, які заживлюють їх від інших підстанцій.
Держпрограма «ЄОселя» стала доступнішою для жителів Запорізької області. Тепер при купівлі житла саме в Запоріжжі тридцять відсотків першого внеску, які не покриває держава, компенсує обласний бюджет. З такою ініціативою виступила Запорізька ОДА і до кінця року на ці потреби виділили два з половиною мільйона гривень. Крім того, розширено й перелік категорій. За місяць роботи оновленої програми вже сто сорок сім осіб нею скористались.
Тепер не тільки внутрішньо переміщені особи, а будь-який мешканець прифронтового регіону, тобто Запорізької області, може претендувати на купівлю житла за такими вигідними умовами.
Аби дізнатися, чи можете ви купити квартиру за програмою «ЄОселя», треба заповнити спеціальну анкету на сайті обласного департаменту соцзахисту. Якщо так, подати заявку можна через застосунок «Дія». Наразі в місті триста квартир доступні для купівлі за цією програмою.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб у нас в Запорізькому регіоні купували, купували житло, да? Трішки цей ринок зрушити. Цей ринок житла, ринок будівництва і так далі. Якщо би у нас відбувалася купівля житла саме в Запорізькій області, ну, незважаючи на нашу складну ситуацію, але тим не менш, то ми би змогли, ну, по-перше, людський капітал зберігається в регіоні, з іншої сторони, ми, наш ринок праці якби наповнюється спеціалістами, і крім того, Те, що я кажу, що ми можемо таким чином зрушити які, будівельну галузь.
Понад сотня операцій щомісяця, включаючи поранення грудної клітини через ворожі обстріли. Це щоденна робота відділення торакальної хірургії міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Також тут лікують абсцеси легень, травми грудної клітини та новоутворення. Як працює відділення, розкажемо далі.
У міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги одне з найбільших відділень торакальної хірургії. Лікарі щодня стикаються з гнійними запаленнями, пухлинами та пораненнями грудної клітини. Завдяки професійності та сучасному обладнанню повертають можливість дихати вільно та безболісно.
Вот таким вот кандибобером.
Тут проходив інтернатуру і лишився працювати торакальний хірург Юрій. Каже, випадки бувають дуже різні, навіть курйозні, коли доводиться діставати з легень різні предмети.
Був на чергуванні кортик п'ятдесят четвертого року випуска, офіцерський, дуже, скажімо так, літньої людини. Хірургічні всі операції, вони дуже швидко приводять до якогось результату. Допустим, в терапевтичних там всяких спеціальностях результат довгий, наполегливий, а в хірургії більш швидкий.
Понад десять років у відділенні працює і хірург-онколог Ігор. Каже, за цей час лікувальні технології значно змінились, тож закупили сучасне обладнання, що допомагає оперувати менш травматично. Єдине, що лишилось незмінним – підтримка колег, з якими завжди радиться щодо кожного випадку.
Вся онкопатологія, вона завжди унікальна, і кожний хворий унікальний. Ми ж працюємо не тільки, скажімо так, за заробітну плату, ми працюємо для людей, і лікар завжди радіє, коли бачить позитивну динаміку, коли його пацієнту краще.
Відділення торакальної хірургії працює понад тридцять років. З початку повномасштабного вторгнення значно зросла кількість травматичних пошкоджень та поранень внаслідок обстрілів. Але продовжують лікувати гнійні запалення, остеомієліти ребер та метастатичні ураження. Фахівці відділення також консультують онлайн медиків з інших лікарень. Коли неможливо транспортувати пацієнта до обласного центру, хірурги приїжджають самі.
На даний момент майже вісімдесят відсотків оперативних втручань виконуються ендоскопічні через мінімальні доступи, розріз, два розрізи – це по одному півтора сантиметри, один розріз може бути до трьох-чотирьох сантиметрів. Звісно, після цього пацієнти швидше одужують та йдуть додому вже з меншим больовим синдромом. Травма різна, як легка з ушкодженням м'яких тканин, так і дуже тяжка з ушкодженням серця, легень, стравоходу великих судин.
Щомісяця тут проводять понад сотню операцій. Наразі у відділенні знаходиться більше двадцяти пацієнтів. Звернутися за допомогою можна за направленням сімейного лікаря. Людей з гострими симптомами привозять сюди на швидкій. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Йшов по вулиці і раптово впав. Під час патрулювання поліцейські помітили чоловіка, якому стало зле. Найімовірніше, в нього стався епілептичний напад. Унаслідок падіння чоловік травмував голову, тож патрульні надали домедичну допомогу. Наклали тиснучу пов'язку, накрили термоковдрою та підтримували його стан до приїзду швидкої допомоги. Вона за кермом, професійне навчання, отримання водійського посвідчення та працевлаштування, а ще знищення стереотипів. Це проєкт ООН «Жінки», який навчає дівчат керувати громадським транспортом. В Запоріжжі постійно є потреба в водіях тролейбусів, автобусів та трамваїв. Нині активно залучають до цієї професії жінок. Водійок громадського транспорту, які приїздять на маршрути, в місті сто тридцять шість, з них лише одна працює за кермом автобуса.
Співвідношення, м, якщо в, тролей, в трамвайному парку десь п'ятдесят на п'ятдесят, то у тролейбуса це десь тридцять на сімдесят, а <laughs> автобусний це сто до одного.
Завдяки ініціативі ООН «Жінки She Drives» сім жінок у нашому місті вже отримали посвідчення водія та шукають роботу. Одна вже виїздить на маршрути. За словами очільниці міста Регіни Харченко, в місті є новий транспорт, а от людей, які б ним керували, не вистачає. Це підтверджують і в Запоріжжя-електротрансі. З введенням нових маршрутів потреба в водіях зросла, вакансії є.
Потреба в водіях є, е, ну, не скажу, що дуже велика, але є, да, потреба є. Особливо, особливо це водії тролейбусів, е, ну, водії автобусів, само собою, ви бачили, да, що ми е, додатково випускаємо автобуси, тому водії автобусів потрібні, ну і водії трамваїв.
Щорічну премію міського голови вручили педагогам закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти Запоріжжя. Цьогоріч нагородили п'ятдесят два вчителя. Грошову винагороду від трьох до шести тисяч гривень запорізькі педагоги отримали у шести номінаціях.
Кожного вчителя або вчительки свого часу настає певне вигорання, перенавантаження, емоційний фон, проблеми в родині або в місті, в цілому в державі. Проте таке своєрідне визнання дає розуміти те, що ти, твоя праця, вона не даремна. Коли ти приходиш до школи, бачиш посмішки дітей, бачиш оце їхнє сяйво, бачиш їхні результати, ти пишаєшся їхніми результатами, це неймовірно тішить. І тішить те, що це помічають не тільки діти, батьки, колеги, але й помічає місто, і ти розумієш, твоя праця, вона не даремна.
Взагалі це було несподіванкою, коли дізналася, що буде нагородження, але я думаю, що все ж таки це за те, що є результативною моя робота. Це без, безмежні зусилля, які зараз ми докладаємо в нинішніх умовах, і я думаю, що кожен вчитель з цим погодиться.
Цьогоріч вперше серед нагороджених були педагоги позашкілля. Нагородили тих, чиї вихованці стали переможцями всеукраїнських та міжнародних творчих конкурсів. Крім того, премії вручали за впровадження сучасних методик, авторські розробки, за високі досягнення учнів у навчанні, олімпіадах та освітніх конкурсах.
І ви всі тут присутні не просто дотичні, ви творите це майбутнє в надзвичайно складних умовах. Ваші діти після безсонних ночей, після уроків в укриттях виборюють перші місця на олімпіадах. Ви пишете унікальні програми, адаптовані до сучасної системи та методів викладання. Так само, не спавши півночі. Я дуже вам вдячна за те, що попри все, ви тут, в Запоріжжі, продовжуєте робити неймовірні речі.
Виборов перше місце на Кубку України з бочча серед людей з ураженням опорно-рухового апарату. Запоріжець Павло Андрієнко вже два роки займається цим паралімпійським видом спорту. Цьогоріч йому вдалося перемогти в змаганнях всеукраїнського рівня. З поверненням його вітала вся родина, а представники місцевої влади вручили грамоту за досягнення у спорті.
We are the champions, my friend.
Ми вже займаємося з Павлом другий рік. Це в наші такі, щоб великі змагання друзі. Спочатку ми були на чемпіонаті України, а це вже був більш вищий такий, це Кубок України змагання були. Цей вид спорту, він більш як реабілітація, знаходження для людей з інвалідністю нові знайомства, нові друзі, відкривати щось нове для них.
Той випадок, що ми бачимо, що людина, незважаючи ні на що, йде до своєї мети, і він до неї прийшов. Ця гра є паралімпійським видом спорту, він у нас молодець, він зайняв перше місце. Сьогодні ми від Ради безбар'єрності Запорізької міської ради приїхали, привітали, вручили грамоту.
А підтримує в усьому спортсмена його клуб «Рівні можливості» спільно з благодійним фондом «Мазальтов». Разом партнери створюють умови для розвитку людей з інвалідністю та допомагають спортсменам досягати перемог. Перший у Запоріжжі центр ментального здоров'я розпочав роботу десятого жовтня. Тут надають спеціалізовану допомогу людям із дементивними порушеннями та психологічними розладами. Хто ще може звернутися за підтримкою і якою саме, дізнавався наш Вадим Сорвін.
У новоствореному центрі ментального здоров'я працює мультидисциплінарна команда – лікарі, психологи, психотерапевти. Вони не просто лікують симптоми, а допомагають людині відновити контроль над своїм життям. Працюють за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Перший крок – оцінка стану пацієнта, розповідає психіатр Олексій.
Перше – це вислухати пацієнта, потім це його опитати, також іноді проходить тестування на його стану, і потім відбувається призначення саме медикаментозної терапії. Переважно допомога все-таки комплексна. Тобто це як і фармацевтичне призначення, так і психосоціальна допомога.
В залежності від стану людини, психотерапія триває в середньому кілька місяців. Тут приймають усіх, хто звертається з травмою війни, психосоціальними проблемами та розладами. Чимало пацієнтів вже звернулися з професійним вигорянням.
Звертаються працівники, які стикаються дуже часто з профвигоранням. Ну, через велике навантаження, через ну, свої, скажімо, проблеми і сімейні, і соціальні, і ті проблеми, які приходять з війною. Люди багато звертаються з працівників, ті, що потребують підтримки і допомоги.
Центр також приймає людей похилого віку з дементивними порушеннями. Тут є дві палати з ліжкомісцями. Фахівці кажуть, повністю вилікувати хворобу неможливо, але процес можна сповільнити. Допомогу надають у форматі денного стаціонару.
Ми зранку будемо забирати цих бабусів чи дідусів, привозити сюди, надавати допомогу, проводити дослідження необхідні. Це буде тривати, залежить від стану, від тижня до двох тижнів. І ввечері ми будемо цих людей повертати. У нас є спеціальний транспорт, сантранспорт для транспортування іммобілізованих больних на візках.
Допомогу тут можуть отримати і ті, хто має загострення психічних розладів, переживає емоційний стрес або перший психотичний епізод. Центр ментального здоров'я також запрошує до команди фахівців – психотерапевта, нарколога та невропатолога. З усіх питань звертатись можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Одразу чотири автомобілі зі слідами злому виявили інспектори під час патрулювання Комунарського району. Пошкоджені замки, вибиті вікна, відкриті капоти та багажники, поруч розкидані каністри та речі власників. Неподалік патрульні помітили чоловіка, який тримав акумулятор. Побачивши поліцейських, він кинув техніку та почав тікати. Поліцейські втікача наздогнали та затримали. Пояснити свої дії той не зміг. Для з'ясування всіх обставин патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Фізично у Литві, віртуально в Запоріжжі. В художньому музеї вже два тижні діє мистецький проєкт «Бестіарій Марії Примаченко». Віртуальна виставка фантазійних тварин і не тільки працює на першому поверсі музею. Цей грантовий проєкт реалізовано завдяки підтримці Українського культурного фонду, благодійного фонду «Спадщина Марії Примаченко» та обласного департаменту культури. Більше про першу в Запоріжжі віртуальну експозицію в сюжеті Ірини Чернової.
Запорізький художній музей володіє однією з найчисленніших колекцій творів Марії Примаченко в Україні. Формувати її він почав ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Сьогодні це вже сотня картин відомої українки.
Колекція дуже потужна завдяки тому, що більшість творів вони були самою Марією Примаченко відібрані разом з нашими науковими співробітниками і надані нашому музею. Вона по-особливому відносилась до Запоріжжя, до Запорізького художнього музею. І навіть чому я ще кажу потужне, тому що це найактивніші роки творчості самої художниці.
Від початку Великої війни експозицію довелося евакуювати за кордон. Наразі вона перебуває у Литві. У Запоріжжі ж для місцевих поціновувачів творчості художниці створили віртуальну версію виставки «Бестіарій Марії Примаченко».
Що поки йде війна, роботи не повернуться. Це дуже сумно. Але сталося диво. Вони повернулися віртуально. І тепер кожний бажаючий може прийти до музею і подивитися віртуальну виставку наших творів безкоштовно.
Назву «Бестіарій» обрали не випадково. Левова частина спадщини художниці – це фантастичні тварини. До віртуальної експозиції увійшло сімдесят робіт Марії Примаченко. Над проєктом працювала потужна команда, до якої залучили дизайнерів та експертів. Для віртуальної експозиції треба було створити та облаштувати виставкові зали, а також подбати про аудіогіди та анімацію.
Сам проєкт дуже цікавий. В чому він цікавий? Це нові технології. ві ар-продукт, котрий наразі на ринку у всьому світі на першому місці стоїть. Це виставка, котра називається «Бестіарій Марії Примаченко».
В ньому є три зали, в котрому ви можете подивитися її картини. Також в цьому проєкті було заплановано аудіогід з двома мовами. Також в цьому проєкті заплановано і створюються два квеста.
Грантовий проєкт за підтримки Українського культурного фонду «Бестіарій Марії Примаченко» – це сучасний мистецький простір, який дозволяє не тільки популяризувати культурну спадщину, але й досліджувати твори та взаємодіяти з ними. Експозиція працює щодня, окрім неділі та понеділка, з десятої до вісімнадцятої години у художньому музеї. Вхід вільний. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.